Всім привіт! Ви на каналі The Like, і з вами я, Юля. Сьогодні давайте поговоримо про українських розробників, які вийшли на міжнародний рівень. Всіх них я знайшла на Awwwards, і зараз я хочу зробити огляд деяких, можливо, самих цікавих, і сподіваюсь, вам сподобається. Сьогодні я хочу розпочати з Obis Agency. Це команда дизайнерів, таких дуже непоганих, з Харкова. І в них такий класний сайт. Вони роблять дуже такий великий упор на дизайн, і все так зважено, дуже красиво. Вони мають багато нагород. Ось це їх команда, до речі. Ви можете бачити. Студію тримають чоловік з жінкою. Та ще декілька хлопців в них працює, чи може дівчат, але тут тільки хлопці, так що <laughs> не знаю. А, так, let's create, let's create. Ось такий сайт в них. Давайте подивимось. Obis Creative Design Agency. Works about contacts. Нам цікаво подивитись Works. Featured Works. До речі, вони зробили декілька проєктів на Awwwards, і, наскільки я пам'ятаю, один з них це про сітки для сайтів. Дуже цікавий проєкт. І я думаю, що ми зараз зможемо натрапити на цей проєкт в їх портфоліо, і ви зможете подивитись. Вони створили щось типу інструкції з використання цих е, сіток. І це так дуже корисно. Такі цікавенькі спецефекти є, коли наводиш сюди. Прикольно виглядає. Та дуже приємно відчувати, що це команда, яка працює в Харкові. Це такий локальний патріотизм. Ось, дивіться, Пушкінська п'ять, місто Харків, Ukraine. Вони роблять не лише веб-сайти, вони ще розроблюють такий м- айдентику різну. І ось ви можете подивитись їх логотипи тут. Чомусь я не можу знайти їх проєкт в портфоліо про сітки, але на Awwwards цей проєкт є. Я хочу вам показати, тому що це дуже корисно для дизайнерів. Начебто така інструкція, де вам розповідають, як можна використовувати різні сітки. Ось, дивіться, ви заходите сюди і починається така гра з буквами, дуже цікавенька.
І коли ми скролимо, ми бачимо чотири типи сіток. І ця команда розповідає нам, як можна використовувати різні сітки та показує приклади, як вони це використали в своєму дизайні. І це також дуже корисно, коли ви хочете зрозуміти, як використовувати сітки різні, різноманітні, не лише е, колоночні чи такі прям якісь блочні, але і ще е, трошки складніші. Ось це колоночна сітка. Вони розказують, що, як вони тут використовували. Margins, grid, дванадцять колонок тут. Можете поскролити, подивитись. Далі в них є інший приклад, теж їх дизайн. Ось так виглядає. Тут же вісім колонок. І ось така сітка. Вони показують, як вони її використовували ще в одному проєкті. Мені дуже сподобалась ідея з сітками такого формату. Це доволі складний формат сітки, та, можливо, новачкам він не дуже підійде, але в цілому це дуже цікаво. Van de Graaff. Вони показують, як можна цю сітку використовувати. Ось дивіться, дуже цікаве рішення. Це підходить, коли ви хочете створити начебто хаотичний такий дизайн, але вам все одно треба використовувати якусь прив'язку до сітки. Верстальники вас зненавидять за цю сітку, але <laughs> дизайн буде дуже класний. Так що користуйтеся. Ще є такий варіант. Теж дуже цікаво, як вони використали цю сіточку. Ви можете подивитись. Взагалі, дуже талановита команда, саме як дизайнери, вони такі класні, мені вони дуже сподобались. Я їх прям в закладки додавала, тому що вони класні. Ще одна студія, про яку я хочу розказати вам, це Synchronized. Це також команда з Харкова. Взагалі в нас дуже багато талановитих дизайнерів. Я знаю, що дівчина, кофаундер цієї компанії, вона дуже відома дизайнерка Женя Ринжук, може, ви чули про неї. Вона працює з різними стилями, вона робить різні діджитал-продукти, і тому назвемо її діджитал-дизайнер. Отже, вони дуже креативні, вони мають дуже багато нагород на Awwwards.
Все завжди витримано в класних кольорах. Вони використовують такі незвичні кольорові поєднання, і це взагалі класно. Мені це дуже подобається. Трошки таке мрачнувате, але в цьому щось є. І вона має дуже класний смак щодо кольорів, це просто топ. І ви можете подивитись на її сайти, на її роботи. Взагалі-то не лише її, а всієї команди, тому що з ними працює дуже багато людей, наскільки я розумію. Ось така от кольорова гама для їх проєктів використовується взагалі дуже часто. Такі дуже цікаві, складні кольори. І все в такій тональності, коли все трошки так приглушене. Ось їх Behance, ви можете подивитись. Gallery, Interaction, Experience Design, Graphic Design і Illustrator. Це все їх нагороди, які вони отримали на Behance. Та це також їх категорії, в яких вони працюють. Але, наскільки я розумію, для них немає нічого неможливого, і вони люблять виклики і роблять завжди щось таке новеньке. Десь півтора роки тому вони створювали якийсь моушен для Apple, для iPhone нового. Це також було дуже класно, цікаво, тому я рекомендую підписатися на них, тому що вони, вони шарять, що вони роблять. Так що дивіться, вони взагалі диктують тренди, наскільки я знаю, тому що вони розуміються в дизайні дуже класно. Можемо подивитись якісь їх роботи. Ось такий моушен прикольний. Мені подобається, як вони це реалізують. Check it live можна відкрити лінк та подивитись, що воно є насправді тут. Угу. Я так розумію, що дизайн вже трошки поміняли, тому що це сайт створювався вже так рочків три-чотири тому. Ось такий дизайн ви можете бачити тут. Давайте подивимось ще одну роботу. Ось така прикольна хореографія сайту. Ви бачите цей моушен.
Такі ніжні кольори, вони ненав'язливі, все так зважено. Мені подобається, що вони часто використовують а, такий мінімальний стиль, і їх неважко виділити серед інших дизайнерів, тому що коли ви бачите саме їх роботи, то починаєте підозрювати, що це саме вони робили. Отже, вони класні, підписуйтесь. До речі, можемо подивитись сайт Жені Ренжук, це їх арт-директорка та кофаундер цієї компанії. Ось такий цікавенький сайт в неї, персональний. І тут, до речі, багато робіт. Art Direction, Digital Production, Branding. Це все, чим вона займається. Отже, Dribbble, Behance, Twitter ви можете подивитись, якщо вам буде цікаво. Ось таке портфоліо. Як я вже сказала, вона дуже класно працює з кольорами, тому беріть на замітку і користуйтеся вже готовими рішеннями. Наступна команда, про яку я хочу поговорити, це Advanced Team. Advanced Team – Digital Design Boutique with Focus on Aesthetics. Тобто Digital Design Boutique, який сфокусований на естетичності. Ось такі спецефекти. Підозрюю, що це WebGL технологія. Ось тут текст такий і буковка якась, начебто з їх логотипу. Перша буква А. Портфоліо. Scroll down. Що ми виберемо? Давайте scroll down зробимо. Опа, заскролили <laughs> дуже швидко. Ось такі класні роботи в них. Можна подивитись full відео. Це такий showreel. Давайте поскролимо. Вони говорять, що кожен проєкт е, зроблений на пересіченні між дизайном та технологіями. Це класно, тому що я вже не так давно висказувалась на, щодо цього, коли графічні дизайнери попадають у веб-дизайн та не приділяють увагу технологічній складовій. І це доволі велика проблема. Ось такий, в принципі, простий дизайн сайту, але класна динаміка, класні такі анімашки. Це все круто виглядає. Можемо перейти на якусь роботу, подивитись. Вау! Круто, клас. Портфоліо прикольно зроблено. М-м, красота.
Взагалі, я <laughs> зрозуміла, що в Україні стільки талановитих людей, стільки талановитих розробників і дизайнерів, що це просто, просто дуже класно, дуже круто, але це ж яка конкуренція. Тому, якщо ти хочеш стояти на місці у цій сфері, тобі треба все, весь час розвиватися. А якщо ти хочеш когось випередити, то тобі прийдеться так вкладуватись нефігово так у свій, у свій розвиток, тому що люди мають такий потенціал. Це просто круто. Agency. Тут вони розказують про своє agency. Якесь таке чорне серце. Ось це їх клієнти. До речі, дивіться, як прикольно зробили з цим доволі стандартним ефектом, коли ось ці, начебто, рідина бовтається за, за курсором. Але виглядає доволі непогано, коли це знаходиться під блоком. І тут такі замість логотипів, які весь час різноманітні, різнокольорові, і це просто біль для кожного дизайнера вліпити це в один блок. Це просто проблема. Як вони це вирішили? Просто написали слова білим текстом. Це геніально. Як говорять, все геніальне просто. Become a client. Та мої улюблені кругленькі кнопочки. Ось це їх команда. О, можна так перетягувати. Якось так важко перетягується. Я <laughs> не розумію, що ж, нащо ви це так зробили? Виглядає так, начебто у них багато людей в команді, але, але тут лише чотири людини. Do you want to join a team? Можна залишити їм своє резюме. Отже, їх awards и. Ого, <laughs> це так список. Show all seventy-three awards. сімдесят три нагороди. Оце так команда із чотирьох людей. Класні ребята. Services. Взагалі, такий не дуже складний дизайн сайту, але так все прикольно виглядає. Доволі стандартно, як для розробників. Це вже такий стиль. Ось це їх офіс в Україні, в місті Дніпро, в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії, та Support from Poland в них також є. Цікаво подивитись їх Behance. На Behance такі роботки прикольні.
Мені завжди цікаво дивитися на е, саму структуру кейсу, тому що ну, дизайн він такий, він виконує якісь задачі, але мені завжди цікаво подивитись, як команда розробників, дизайнерів е, зробили цей кейс, тому що кейси – це взагалі така тема. Багато хто з дизайнерів е, забуває просто робити все це, тому що роботи багато, і ти такий, та ладно, потім все зроблю. І воно накоплюється, накопичується, і ти такий, та, <laughs> там вже багато що, коли, як це починати. І виходить, що на кейси ми не виділяємо достатньо часу. Але нещодавно я почула таку думку, що між проєктами, після закінчення проєкту, треба виділити час на кейс. Я не впевнена, що це спрацює, якщо ви працюєте з якоюсь компанією десь не на фрілансі, а в такому режимі, тобто ви найняті. І якщо вас загрузили якимось іншим проєктом, а це часто так буває, вони не захочуть, щоб ви робили якісь там кейси, тим більш для себе, для свого портфоліо. Тому що взагалі, коли працюєш на якусь компанію, ти часто не маєш права на те, щоб викладувати їх сайти, їх роботи, які робив, робив ти. Це треба оговорювати, але більшість компаній розуміють, що це всі ці портфоліо робляться для того, щоб знайти кращу роботу, щоб знайти кращих клієнтів, і тому вони це не одобрюють, і це велика проблема. Але якщо ви фрілансер або маєте власну компанію, то в цьому форматі вам треба виділяти час на те, щоб створити цей кейс. Тому що від цього, від кейсів в вашому портфоліо залежить, скільки проєктів у вас буде в майбутньому і наскільки класні клієнти до вас прийдуть. Також чула таку думку, що кейс в середньому займає десь два тижні, і це такий непоганий спосіб відволіктись від між проєктами, тобто трошки відпочити. Але я не впевнена в цьому, тому що кейс – це, а вже ж це творчість якась, але якщо проєкт був такий складний, та ви від нього втомились, навряд чи створення кейсу додасть вам <laughs> якогось відпочинку, тому не знаю. Це такий як фінальний крок, де ви повинні це зробити, закінчити проєкт кейсом на Behance та на Dribbble. Тим більше, що говорять про те, що всі кейси треба підготувати вчасно для всіх платформ, і тільки як всі будуть готові, ви повинні їх публікувати усюди. А не так, що сьогодні ви опублікували кейс на Behance, через місяць ви той самий кейс опублікували на Dribbble, і все. Але це все про ідеальний світ якийсь.
А коли ви працюєте, я думаю, що навряд чи у вас є стільки часу, щоб це все встигати. Але треба виділяти час, створювати портфоліо. Кейс, до речі, в них на Behance такий нічого сверх чогось. Не можу сказати, що він якийсь там нереально крутий, нормальний. Давайте подивимось наступну команду. Вони мають таку смішну назву <laughs> Тюбік Studio. <laughs> Тюбік, Тубік, Бобік. Я не знаю, тут якийсь такий собака нарисований у них на логотипі. Схоже на таксу. Ось такий сайт. О, він класний, тому що він не висить, не вісне. Я можу його скролити і все бачити. Quick View, нова пошта, Advent Calendar вони робили. Showreel якийсь в них. Вон. Одразу ви бачите їх портфоліо. Це класно. Дуже класна сітка у них. Brewery and Restaurant in Dnipro. Мова. Мова Brewing Company. Такий кейс. Прикольний. Visit website. Ось, якщо є вебсайт, то, то класно. Можна зайти і подивитись. Так, Taste, Meet, Talk. Такий сайт звичайний, не знаю. Доволі звичайний, нічого такого. Але, але ви можете бачити, що якраз такі звичайні сайти, вони працюють для людей, вони реалізують якісь цілі саме бізнесу, тому що тут все зрозуміло, все очевидно, і не треба щось там тягнути, кудись мотати, листати, якось там перетягувати, щоб щось зрозуміти. Ви зайшли, і все вам ясно з перших кроків. Включимо українську мову. Смакуй, знайомся, розмовляй. Все, що вам ще треба? Пивоварня, пивний простір, магазин пива. Ось, ось отак. І за такий сайт Awwwards не дасть ніяких ні нагород, нічого, тому що це такий звичайний сайт. Але він приносить клієнтів та гроші своєму володарю. Але кейс вони класно зробили. Тобто, навіть якщо ви не робите якісь такі дуже-дуже круті сайти технологічні, ви все одно можете показати свою роботу у себе на сайті доволі непогано, прикольно, тому що дизайн тут зроблений такий добрий дизайн, доволі стандартний, але все працює.
Ось шрифти. Навіть такі не дуже якісь унікальні шрифти можна показати таким чином. Легкий motion. Я сподіваюся, що це можна зробити в After Effects дуже швидко, а навіть це можна зробити в Figma таку анімацію. Вони молодці. Але цей тюбік, наскільки я пам'ятаю, він мав якісь роботи на Awwwards, за які отримав е, нагороди. Я вже не перший раз натрапляю на них, але вони більш такі, менш креативники і більш е, розробники бізнесових якихось рішень, і це одразу видно з їх портфоліо. Ох, класно, як зроблено About. Як я люблю таку верстку, коли роблять так нестандартно. Прикольно виглядає, як журнальна така сторінка. До речі, в форматі сторінки About це класно працює, це можна робити. Тут такі калькулятори проєктів, авордси, сто двадцять авордсів і десять років досвіду. Webby Awards їм щось дали, Awwwards, немало нагород вони мають від Awwwards. Дуже цікаво пошукати їх ще раз на Awwwards і подивитись, які сайти отримали нагороди, тому що е, дивитись просто так, сидіти в портфоліо, то одне. Project. Ось вони зробили список. До речі, проєкт ресторану «Мова» отримали стрічечку на Behance. Угу. Тільки чомусь не можна перейти туди. Ні, я думала, що це ссылка на проєкт. А ні, це не ссылка. На жаль. Ось так вони показали своїх клієнтів. Born in Ukraine, Дніпро. Сподіваюсь, це їх корпоратив. <laughs> Дуже непогано. А це їх команда. Ну, якщо чесно, я розумію, що, можливо, в них багато людей, хто працює віддалено, але це виглядає так, нібито просто картинку з якогось фріпіку скачали і поставили. Я би хотіла бачити тут якісь фотографії, можливо, окремих людей, можливо, їх разом, тому що це навіть з їх стилю якось вибивається. Не знаю. Але ми не оцінюємо прям їх так. Ми просто дивимось на команди з України, і вони однозначно круті. Вау! два мільйони переглядів. Скільки в них нагород. І вся ця команда, яка мені <laughs> не сподобалась, ілюстрація, я маю на увазі, не команда, саме ілюстрація.
Ось стільки нагород вони мають, так що я не маю права щось їм говорити, тому що вони, вони круті. Дуже цікаво подивитись на їх портфоліо, кейси, тому що я вже сказала, я дуже люблю дивитись на кейси, які розміщують дизайнери і різні компанії. І це виглядає класно, такий motion прикольний. Воно начебто і не складне все, але виглядає так стильно і круто, круто. Можна зберігати собі в папку Inspiration, тому що прикольно воно виглядає. Ось такий огляд українських розробників на сьогодні. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйте. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я буду випускати нові відео і робити різні огляди та щось таке цікавеньке та корисне. З вами була я, Юля, і канал The Like. До нових зустрічей!